Так, ну нарешті можу вам показати один із самих достойних варіантів переобладнання тягача в самоскид. Дивіться, якого красунчика зробили. Дуже крута тачка, чесно вам кажу. Такі дуже рідко з'являються на переобладнання, так як їх вартість, ну, не маленька, будемо відверті, але погляньте на цю красу. Задні мости на ресорах, гляньте, яка пачка величезна. Передня віська також. Тільки переднього привода не вистачає. Ну це взагалі була б тема. Прикиньте, такий красень на повному приводі. До речі, дане переобладнання е, нам замовили аграрії. Вони притягнули свого мана Т Г С тридцять три п'ятсот сорок. Буде у них така от універсальна машинка на господарстві. Кузов вийшов досить кубатурний для того, щоб працювати на жнивах і на посівній. Також обов'язково будуть в ньому возити щебінь, пісок, ну все, що треба для свого підприємства.